Вітаю вас на майстер-класі від Шнурятка «Пояс з бахромою в техніці макраме». Даний пояс зроблений на параметри об'єм талії 67 см і загальний зріст 163 см. Також додаю у описі розрахунки, як прорахувати довжину і кількість навісів на інші параметри. Перед тим, як продовжити дивитися цей майстер-клас, обов'язково поставте лайк під відео і підпишіться на наш канал. У нас ще багато майстер-класів по макраме і не тільки. Цей майстер-клас легкий, підійде для новачків також. Бажаємо приємного перегляду та вдалого плетіння. Для плетіння вам буде потрібна стійка, або якщо немає стійки, можете поставити два стільця спинкою один до одного і зав'язати цей шнурочок між стільцями. Беремо один відрізок 150 см і закріплюємо його з двох сторін. Кріпимо з середньою натяжкою. Переходжу до навісів. Беру відрізки в моєму випадку по 270 см, кожен складаю навпіл і фіксую на шнурі основі. Яким чином? Переводжу серединку цього навісу за шнур основу і протягую в петельку кінці. І затягую. Після цього кожен із кінців я ще по одному разу перекидаю через шнур основу. Спочатку беру лівий край, перекидаю через перед і потім протягаю в петельку, і так само роблю і з правим кінцем. Повторюю все те саме з усіма навісами. Всі навіси я фіксую поруч, але не дуже щільно їх стискаю, потім ми будемо підтягувати до потрібної ширини, поки фіксую так, щоб вони були близько один до одного в один рядочок. Ось так у мене вийшло. Тепер я цю довжину заміряю сантиметром, і у мене вийшло трошки ширше, тому я підтягаю шнури до потрібної ширини, щоб у мене вийшло 66-67 см ширину. Тепер закріплюю ще одну основу 1,5 метри, 150 см, але в цей раз без натяжки, щоб вона провисала приблизно як перший шнур основи, на якому у нас вже закріплені шнури. І починаю робити репсовий вузол, це один із основних вузлів в техніці макраме. Навіс знаходиться під шнуром основи, і через низ я перекидаю його петелькою, і потім другий раз ще раз перекидаю, щоб закріпити його. Тут важливо дивитися, щоб у вас цей рядочок був впритик до першого рядка, щоб тут не було відстані по висоті. Перший шнур зазвичай закріплювати найскладніше, всі наступні простіше. Шнур основи я притримую і трошки вверх, а цей шнур, яким я обплітаю, трошки тягну вниз. Таким чином я роблю, щоб відстань між першим рядком, де у нас закріплені шнури, і другим рядком, де ми робимо ці репсові, була мінімальна, щоб у нас там не було проміжку. І таким чином роблю всі наступні шнури. Дивлюсь обов'язково ось за цим проміжком, щоб там не було зайвого повітря. І ось так на даному етапі виглядає пояс. Тепер нам потрібно закріпити ще один шнур основу паралельно тим, що вже є. Його ми кріпимо ще більш м'яко, провисаючи, щоб ось ця лінія повністю повторювала верхню. І підтягаємо її, щоб відстань тут була десь 4 см. Створюємо візерунок переплетінь, для цього нам потрібно 4 кінця, ділимо їх на пари і переплетаємо таким чином. Праву сторону ми поки закидуємо наверх, щоб вона нам не заважала, а лівою починаємо плести такі самі репсові вузли. І дивимося, щоб цей шнур основа не сильно натягувався, щоб у нас відстань між верхнім шнуром і цим нижнім залишалась тут десь 4 см. Тобто нам треба постійно в даному випадку дивитися за цією відстанню, щоб лінії у нас вийшли паралельні. Не перетягуємо і навпаки не робимо сильно м'яко, щоб лінія не пішла вкрив. Тепер беру ці два кінці і так само їх закріпляю. Трошки можна підтягнути, якщо вона провалилася, якщо ці шнурочки у вас сильно пішли вниз, і затягуємо репсові. Далі наступні вузли так само робимо. Саме через цей візерунок наша кількість навісів повинна бути кратна двом, щоб у нас було постійно 4 кінці, які будуть сплетатися між собою, щоб не вийшло, що будуть якісь зайві кінці. Тут я перевіряю, чи вірна довжина, і переходжу до наступного візерунку. Все роблю так само.
На даному етапі вже виходить таке гарненьке плетіння. Тепер робимо ще один ряд репсового вузла. Так само кріпимо ще один четвертий шнур основу 150 см і робимо його знову паралельно попередньому і закріплюємо всі шнури так само репсовим вузлом. Тобто повністю повторюємо цей попередній рядочок. Основа пояса готова і переходимо до декорування бахроми. Знаходжу саме центр цього пояса. Самі центральні 4 шнури я пропускаю і з наступних 8 плету 2 квадратних вузла. Спочатку беру 4 найближчі шнурочки і перекидаю таким чином, як показую відео. Спочатку в одну сторону і потім в зворотньому напрямку. І так само роблю і з другими 4 кінцями. Тут вузли так само не сильно затягую, але і так, щоб вони гарненько тримали форму. Тепер я буду робити діагональні репсові. Це такий самий репсовий, але шнур основи ми тримаємо не горизонтально, а по діагоналі. Всі наступні шнури, 3 шнурочки, я на нього нанизую по черзі. Відстань від квадратного вузла буде збільшуватись і буде залишатись такий простір. З другої сторони я так само роблю діагональні репсові вузли, але плести буду навпаки на крайній правий шнур, а не крайній лівий, і у нас буде тоді плетіння дзеркально. Тобто спочатку ми робимо перший вузол, перекидається таким чином, як у відео. Зверніть увагу, що трошки з права наліво буде по-іншому плестися. І так само накидаю всі три шнури, і потім ще накидаю і четвертий шнур, шнур основи з лівих рапсових вузлів. Далі пропускаю центральні 4 кінці і від них знову відраховую 8 кінців, але вже в іншу сторону, і роблю такий самий візерунок. Потім відступаю ще 4 шнури і знову роблю такий візерунок, і так само роблю в обидві сторони по поясу. У мене вийшло всього 6 візерунків. Тут залишилися пусті шнури, тому що там вже повний візерунок не входив. У вас може бути відповідно більше самих візерунків або менше, в залежності від вашого об'єму. І переходимо до фінального етапу, це обрізання довжини.
Тут зверніть увагу, що пояс висить не повністю паралельно підлозі, що він під такою дугою, і обрізати, відповідно, краще буде дугою, або натягнути пояс так, щоб він висів максимально горизонтально. Тут я собі зробила помітку, помірявши пояс перед тим довжини, яка мені необхідна, і обрізаю всі шнурочки. Після цього я беру і трошки розпускаю всі кінці, щоб більш щільний такий вийшов зріз і виглядало більш так еклектично. Можна це робити спеціальною щіточкою, яка також є у шнурятка, або просто взяти руками і потрясити ці кінці в руках таким чином. І, в принципі, схожий ефект у вас також вийде таким способом. Якщо переживаєте, можна зробити пару примірок між цим і спочатку обрізати не на повну довжину, а трошки довше, щоб таким чином перестрахуватися. Якщо сподобався цей майстер-клас, постав лайк, підпишись на наш канал і очікуй нових відео від Шнурятка.